Друзі, сьогодні готуємо просте, але дуже смачне печиво з вівсянки та яблука. Це печиво виходить м'яке, неймовірно ароматне та корисне. Готується з доступних інгредієнтів та потребує мінімум вашого часу. Ходімо випікати. Нам необхідно 60 г м'якого вершкового масла, ванільний цукор 1 пакетик та звичайний цукор 50 г. Перетираємо, щоб масло об'єдналося з цукром. Далі додаємо одне яйце середнього розміру та перемішуємо. Потім необхідно натерти цедру половини апельсина або ж додати корицю по бажанню. Всипаємо 110 г вівсяних пластівців, у мене швидкого приготування, та перемішуємо. Далі беремо 50 г борошна та додаємо до нього 1 чайну ложку розпушувача. Всипаємо до вівсяної суміші. Ретельно вимішуємо, щоб борошно повністю з'єдналося з сумішю. Розрівнюємо тісто та даємо йому постояти 10-15 хвилин. А поки що беремо одне яблуко середнього розміру, очищаємо його від насіння та ріжемо невеликими шматочками. Можна навіть не все яблуко додавати, візьміть 3/4, щоб легше було потім формувати печиво. Тепер до нарізаного яблука додаємо 1 столову ложку промитих родзинок. І ще 3-4 столові ложки соку апельсина. Додаємо до тіста та ретельно змішуємо. Далі беремо приблизно по одній столовій ложці тіста та формуємо кругле печиво. Якщо тісто дуже липне до рук, змочіть їх трішки водою. Духовку добре розігріваємо до 180 градусів та відправляємо туди печиво на 15-20 хвилин. Виймаємо печиво з духовки, даємо йому трішки охолонути і можна ласувати з задоволенням. Це печиво виходить м'яке, а по краям трішки хрустке. Дуже ароматне завдяки цедрі апельсина і, звичайно, корисне та поживне. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!